Повертаємося до надзвичайної події, яка сталася в столиці. Нагадаємо, в Шевченківському суді Києва стався вибух. Що саме там відбулося, розпитаємо просто зараз. Михайло Шаманов з нами на зв'язку, це речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, добрий вечір. Дякуємо, що доєднались.
Так, добрий вечір.
Будь ласка, яку інформацію маєте станом на зараз? Що сталося в Шевченківському суді Києва?
Там о 17:20 пролунав вибух. За попередньою інформацією, військовослужбовці конвойної служби Національної гвардії України привезли до приміщення суду підсудну особу, яка з невстановлених обставин підірвала в приміщенні суду, це попередньо поки що інформація вбиральня була, підірвав невідомий вибуховий пристрій. Зараз там на місці працюють всі екстрені служби, ну, відповідно, перекриті вулиці, перекритий периметр біля Шевченківського суду, ну і відбувається спецоперація. Ви розумієте, що певні деталі, так чи інакше, ані поліція, ані ми, наприклад, озвучувати не можемо, тому що це може зашкодити спецоперації.
Пане Михайле, якого гатунку спецоперація? Ми це можемо озвучити?
Ну, відповідно, для того, щоб...
Очеплення, оточення, штурм.
Ну, я теж не можу це озвучувати. Та? Ви розумієте, що у відповідних спецслужб є план, і вони його дотримують. Я маю на увазі, що поки що ми не можемо сказати, та, що там відбувається, але так чи інакше, тобто людина, яка отримала зброю, має бути або вона має бути або здатися, або її знешкодять, або, ну, якби третього не дано.
Ця людина, поліцейські, зараз знаходяться в приміщенні суду, вірно?
Які люди?
Ну, наприклад, той, хто вчинив цей...
А так ми знаємо особу?
Да.
Так, він зараз забарикадувався у суді, ну і відповідно зараз там працюють спецпризначенці.
Особу? Він це Ігор Гуменюк чи ні?
Дивіться, інформація поки що попередня, тобто ми не можемо озвучувати, хто це. Відповідно, вже потім слідчі будуть встановлювати, який був вибуховий пристрій, яким чином він його отримав, що це за людина, що це за особа і все інше.
Зрозуміло. Тепер, ну, про те, що ми можемо говорити, навколишня прилегла територія. Ми вже отримали коментар від нашої кореспондентки про те, що декілька вулиць в районі Шевченківського суду зараз перекриті, але чи є певні рекомендації для мешканців навколишніх будинків? Там дуже багато житлових будинків, до речі, навколо. Як поводитися просто зараз?
Да, я знаю. Ну, краще взагалі відійти від вікон, це перше. По-друге, я так розумію, що поліцейські і спецпризначенці оточили будівлю Шевченківського суду, ну і відповідно це перш за все для безпеки киян відбувається.
Скажіть, будь ласка, є вже в соцмережах певні відео того, як, власне, після цього вибуху вибігають з приміщення поліцейські, вони вимагають швидкої допомоги, кажуть, що є поранені. Відомо, що разом з цією людиною, яка вчинила вибух, скільки знаходиться всередині цього приміщення ще людей, можете сказати?
Я не можу озвучувати цю інформацію, знову ж таки, я ж кажу, що будь-яка додаткова інформація, ви можете собі уявити, що, наприклад, у людини, яка зараз знаходиться зі зброєю в Шевченківському суді, можливо, є мобільний телефон. Він може все це, відповідно, всю інформаційне поле відстежувати, і це може зашкодити певним чином проведенню цієї спецоперації.
Пане Михайло, ми вам надзвичайно вдячні, що знайшли час, поділилися тією інформацією, яку можна озвучувати.
Спасибі.
Ну, слідкуємо за цією подією і очікуємо більше деталей, що це відбувається посеред тут, ну, фактично білого дня в столиці.
Так, обов'язково.
Речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов був з нами на прямому зв'язку.